Сьогодні Україна вшановує пам'ять сина свого Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова.
Шевченкове слово допомагало народу України в сумні, тривожні, тяжкі години, дні борні за волю. І сьогодні, коли Росія війною прийшла на нашу українську землю, слово Тараса Шевченка пульсує, будить, розбурхує в нас козацьку мужність, звитягу і кличе до бою за життя і незалежність. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі.
У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Москалі, лихі люди, лихо роблять з нами. І як вічний наказ і мертвим, і живим, і ненародженим слова Тараса.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Борітеся!
Поборете!
Вам Бог помагає.
В Україні йде люта, кривава війна. Світло перемагає темінь зла. Зе Се У винищує загарбників, як саранчу, і не поставлять над зайдами свічу. Пекло чекає рашисти всіх вас, а перемога за нами в цей час. Смерть ворогам, а героям слава! Непоборна у світі Україна держава!
І звучать слова Тараса Григоровича Шевченка у кожному серці, в кожній українській душі. Його пророчі слова, слова святі.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Будем жить, людей любить, святого Господа хвалить.